Поліція виконала усі завдання, покладені на неї, завдання з безпеки в цей період. Загалом на цей, за цей час, за перше січня, ми отримали більш як двадцять дев'ять тисяч повідомлень на спецлінію сто два. Понад п'ять з половиною тисяч повідомлень – це були події саме кримінального характеру. Більшість повідомлень носили інформаційний характер і були повідомлення, звісно, про адміністративні правопорушення різного типу. Якщо ми говоримо про комендантську годину, ми неодноразово попереджали і заявляли про те, що у період свят комендантська година не скасовується, тому, відповідно, поліція буде вживати всіх заходів, аби проконтролювати дотримання цієї вимоги громадянами. То хочу сказати, що загалом громадяни дослухалися і в новорічну ніч більшість була законослухняних, однак в той же час варто зауважити, що комендантська година в новорічну ніч співпала із сигналом повітряної тривоги, відбувся ракетний обстріл з боку агресора Російської Федерації, тому, як правило, люди і знаходилися в укриттях і, відповідно, не порушували масово комендантську годину. Хоча такі випадки фіксувалися, і в новорічну ніч у нас зафіксовано трохи більше сотні таких випадків, більше шістдесяти з них це було саме в місті Києві. Поліцейські перевіряли документи громадян і надалі їх відпускали, звісно, попереджаючи про те, що треба і дотримуватися і комендантської години, і реагувати на сигнал повітряної тривоги. Але загалом громадяни з розумінням поставилися, за що ми їм так само дякуємо.